Як себе підстрахувати, щоб батько, який вживає алкоголь, не зміг подати на мене на аліменти? Таких питань, до речі, зараз немало надходить, коли дорослі діти замислюються над тим, щоб потім в майбутньому батька або мати, які, наприклад, ну, ведуть такий аморальний спосіб життя, дозволяючи собі багато зайвого, потім вимагають від дорослих дітей на утримання гроші. І, зокрема, нерідкі випадки, коли ось такі батьки, які там можуть ще набирати кредити в Ем Еф О, і коли дають телефони своїх вже дорослих дітей, говорять, ну я ж там тебе народив або виростив, і давай ти за мене тепер будеш всі кредити платити. Звертаю вашу увагу, що на практиці в судах досить нелегко стягнути аліменти батькам з дорослих дітей, тому що там мають бути певні умови. Зараз розкажу, які. По-перше, батьки мають довести, що в них дійсно є матеріальна потреба в отриманні відповідної фінансової допомоги від своїх дорослих дітей. Суд обов'язково вивчає питання, яка є нерухомість, наприклад, або рухоме майно у батька або матері, які звертаються до суду за відповідною фінансовою підтримкою. Далі, чи є якісь вади по здоров'ю, ну, наприклад, наявність групи інвалідності або висновок ел ка ка, що, наприклад, по здоров'ю людина не може підробляти, навіть маючи там якусь невеличку пенсію. Ці всі разом обставини обов'язково аналізуються судом. Чи є інші родичі, які зобов'язані теж утримувати батька або мати? Ну, наприклад, от у вас, можливо, Анно, є ще сестра або брат, які теж мають утримувати, наприклад, вашого батька. В такому разі суд теж бере це до уваги і може самостійно зменшувати відсоток аліментів, якщо виявить, що дійсно потреба там в утриманні батька є, але, наприклад, є ще інші родичі, там у вас брати, сестри, можливо, навіть нинішня дружина, яка працездатного віку і теж може утримувати, наприклад, свого чоловіка. У нас он з колегою нещодавно була така справа, ми були зі сторони відповідача. А, жінка подала до суду, де, а, стверджувала, що їй потрібна матеріальна допомога, але сама їздила на Porsche Cayenne, мала в оренді, як то кажуть, здавала в оренду некомерційні приміщення, але ось таким чином хотіла трішечки, як то кажуть, зробити нерви своєму синові, бо він одружився не на тій дівчині, яку вона хотіла. І суд відмовив в задоволенні такого позову. Якщо вам було корисно відео, друзі, нагадую про лайк та репост та діліться вашими історіями в коментарях.